У Струпкові вшанували пам'ять загиблого на Сході односельця Василя Кіндрацького. На фасаді місцевої школи йому встановили пам'ятну дошку. Приїхали на поминальні заходи бойові побратими героя, родина, друзі, однокласники та влада. Запросили на відкриття і знімальну групу нашого телеканалу.
Йому було лише п'ятдесят два. До цього часу у Василя Кіндрацького складалася доволі вдала кар'єра. Він очолював Миколаївську райдержадміністрацію на Львівщині. Здавалося б, і не мав би бути на Сході. Однак, коли прийшла біда в Україну, твердо вирішив іти захищати свою державу. Про це на відкритті меморіальної дошки говорили його побратими, які приїхали, щоб вшанувати пам'ять загиблого товариша.
Василь Кіндрацький долучився до нашого батальйону і прибув в селі Піски передмістя Донецька разом зі своїми друзями, львів'янами. А ми майже ровесники. Якось виникло природне запитання. Василь, братику, що ти тут робиш? Він каже, роблю те саме, що й робиш ти. Читав десь твоє інтерв'ю, каже, війна, війна запекла, війна жорстока і кривава, війна з дуже добре підготовленим, вишколеним і вмотивованим ворогом. А на війні, як на війні, мусить хтось гинути. То має гинути пацан, якому двадцять п'ять років, нехай краще загине чоловік, якому п'ятдесят.
Бачу фотографію ось Василя, це вона зроблена зранку, на світанку ми з ним вчепили прапор ОУН на найвищій точці шахти Бутівка. Після цього, коли ми спустились, я записав відео з промовою Василя. Я ще тоді не знав, що це останнє відео, де він звертався до молоді і сказав, що він перед ми, два п'ятдесятилітніх чоловіка, передаємо вам естафету. І я думаю, він мав на увазі, що він хоче передати вам свою любов до цієї країни, свою готовність до самопожертви.
На панахиду приїхали і родичі загиблого. Батьків у героя вже давно немає, а от родина у Струпкові залишилася. Виступали і однокласники та вчителі Василя Кіндрацького, вшанували героя і очільники Коломийщини.
Варто подякувати славному Струпкову за те, що він породив і виховав гідного сина українського народу. Знаєте, людина кожна спосібна на самопожертву. Це якраз був той чоловік, який цінив державу, цінив національну ідею вище, чим своє особисте, чим свій добробут, чим свою сім'ю, на жаль, чим свою родину. Він пішов і не повернувся.
Священники провели поминальну панахиду, а школярі присяглися продовжувати справу, яку почав їхній односелець. Зі Струпкова Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».